Дорожньо-транспортні пригоди, вплив погоди на безпеку людей та закриття сезону велопатруля. Про це все дивіться далі у програмі «На сторожі безпеки». Кожного дня поліцейські патрулюють вулиці Чернівців та фіксують чимало правопорушень.
Початку листопада місяця працівниками управління патрульної поліції було складено 151 протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А це керування транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу водія, також передача керування іншим громадянам в такому стані, або відмова від проходження огляду на стан сп'яніння на вимогу поліцейського.
Водіям потрібно бути обачнішими, зазначає патрульний, та дотримуватись усіх правил дорожнього руху, щоб вберегти себе та інших від нещасних випадків.
Правопорушень дуже багато різного роду. Це як і порушення швидкісного режиму, проїзд на заборонений сигнал світлофору, порушення правил зупинки стоянки і всі інші правопорушення, які визначені Кодексом України про адміністративну відповідальність. У відповідності до виявлених правопорушень поліцейськими проводиться певна робота, інколи профілактична, превентивна.
За водіння у стані алкогольного сп'яніння правопорушникам загрожує штраф від 17 тисяч гривень та позбавлення прав на керування транспортним засобом на рік.
За керування транспортним засобом в стані сп'яніння є відповідальність у вигляді накладення штрафу в розмірі 17 тисяч гривень та позбавлення права керувати транспортним засобом терміном один рік. Це якщо особа протягом року один раз керувала в такому стані, на яку було складено протокол, який пішов до суду і відповідно суд наклав стягнення. Якщо особа протягом року вже один раз піддавалася такому виду стягнення, то за друге вчинення такого правопорушення штраф сягає в розмірі 34 тисяч гривень та позбавлення права керування терміном на 3 роки.
Керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння є найпоширенішим адміністративним порушенням.
На жаль, керування транспортним засобом у стані сп'яніння – це є одним із найважливіших моментів, які спричиняють ДТП, зокрема і ДТП з потерпілими. За 2023 рік на території обслуговування управління патрульної поліції Чернівецької області було задокументовано 144 факти дорожньо-транспортних пригод, в яких водії перебували в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або відмовлялися від проходження огляду.
ДТП створюють не лише п'яні водії.
На жаль, є певні умови, які збільшують кількість дорожньо-транспортних пригод. Це темна пора доби, це погані погодні умови, дощ, сніг. Ну і, відповідно, є супутні фактори, наприклад, як поганий стан резини в автомобілях, тому що воно також впливає на довжину тормозного шляху, ну, відповідно, інші супутні порушення правил дорожнього руху. Тому що якщо людина буде дотримуватися всіх умов, зазначених в правилах дорожнього руху, керувати з безпечною швидкістю, враховувати всі дорожні обстановки, то у відповідності і потрапляння в ДТП зводиться до мінімуму з вини саме цієї людини, цього водія.
Патрульні рекомендують перевіряти свої транспортні засоби перед виїздом, особливо у зимовий час, аби не створювати собі та іншим небезпеки. Так, однією з причин смертельної аварії в понеділок 20 листопада стали саме стерті шини автомобіля. Тож патрульні рекомендують змінювати їх відповідно до сезону.
Користуючись уже нагодою, хотілося б звернутися до усіх водіїв, нагадати, що стан резини на автомобілі, він дуже відіграє важливу роль. Тобто з настанням холодів та випаданням снігу на автомобілі повинна бути встановлена саме зимня резина, тому що є певні технічні характеристики як зимньої резини, так і літньої резини, і вона відіграє дуже важливу роль. На жаль, маємо вже практику і власний досвід, коли, оформляючи те чи інше ДТП, бачимо, що однією з причин вчинення цієї дорожньо-транспортної пригоди могло бути поганий стан резини на автомобілі. Зокрема, і незаміна літньої резини на зимову. Тому нагадую ще раз усім і прохання дотримуватися всіх тих вимог і застережень, які прописані у всіх нормативних документах.
По закінченню сезону працівники велопатруля знову стежать за порядком у складі автоекіпажів.
В даному році працівники велопатруля виконали 1290 завдань на лінію 102, винесли 5556 постанов та склали 49 протоколів, 13 з яких за керування транспортним засобом у п'яному вигляді. Також працівниками велопатруля було виявлено 9 фактів зберігання громадянами речовин, зовні схожих на наркотичні, виявлено 3 підробки документів, а також розкритий один грабіж.
Велопатруль з'явиться на дорогах міста вже навесні 2024 року, як тільки дозволить погода.